Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про документи для відстрочки. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Телеграм. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про документи для відстрочки при наявності опіки чи догляду за особами, які не є ріднею першого ступеня споріднення. Тобто не батьки, не дружина чи чоловік. А, наприклад, бабуся, дідусь, тітка, дядько, сусіди, знайомі. Про батьків та дружину чоловіка це зовсім інший пункт статті. Багато питань виникає щодо документів про право на відстрочку, тому декілька відео на різні варіанти цих підстав. Сьогодні розглянемо таку підставу, як опіка чи догляд за особами, які не є найближчою ріднею, не батьки, не дружина, не чоловік. Отже, сам пункт статті виглядає так. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які є опікуни з інвалідністю, опікуни особи з інвалідністю, визнаної судом недієздатною, особи, зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю першої групи, особи, що зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю другої групи у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Також особи, зайняті постійним доглядом за особою, яка за висновком медико-соціальної експертної комісії МСЕК або лікарсько-консультативної комісії Л К К потребує постійного догляду у разі відсутності інших осіб, які можуть здійснювати такий догляд. Дуже важливо! Опікунство встановлюється рішенням суду тільки над недієздатною особою. Ніякий інший орган такий документ вам не видасть. Далі, важливо, догляд оформлюється через місцеві органи опіки та піклування, не через суд. А також важливий момент. Опіка та догляд – це різні речі з різними підставами та процесами. Але їх поєднали в один пункт статті як підставу для відстрочки, тому розглядаються вони разом. І дуже важливе, жоден закон не містить повного та конкретного переліку документів по цій підставі. Цей перелік практично збирається з різних джерел та виводиться на тому, щоб довести всі обставини, які вказані в статті. Отже, документи на підтвердження підстави. Паспорт військовозобов'язаного, паспорт підопічного, документи, що підтверджують інвалідність підопічного. Це можуть бути документи посвідчення, довідка на отримання компенсації, допомоги за догляд у разі отримання такої компенсації.
Далі, додатково йде на вибір, в залежності від варіантів, які описувалися вище. Рішення суду про визнання особи недієздатною та встановлення опіки. Або акт встановлення факту здійснення постійного догляду. Далі, документи на підтвердження відсутності інших осіб, які можуть здійснювати догляд. Всі копії документів мають бути нотаріально засвідченими. Документи на підтвердження відсутності інших осіб, які можуть здійснювати догляд. Тут варто трошечки детальніше про це. На жаль, не існує єдиного переліку для всіх випадків, бо кожен випадок індивідуальний. Якщо родичі померли, то надаються свідоцтва про смерть. Якщо, наприклад, у особи ніколи не було дітей чи чоловіка, дружини, то в органах РАЦ можна взяти документ про підтвердження відсутності актових записів про шлюб чи про народження дітей. Якщо хтось зник безвісти, це теж підтверджується відповідними документами, а не просто на словах. Також не забуваємо про стандартний процес подачі заяви. Заява у письмовому вигляді, в якій обґрунтовано викладаються всі свої аргументи та детально описується перелік документів. Заява обов'язково пишеться або друкується в двох екземплярах. З собою в Т Ц К береться обидва екземпляри. Один екземпляр з прикладеними документами подається, а на другому мають поставити відмітку про прийняття та повернути, щоб один екземпляр залишився у вас на руках. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!